Хочу подякувати за гру команди суперників. Це дуже гарна молода команда, яка виховує дуже багато гравчинь в Україні. Ми налаштовувалися перемогти, не розраховували, звичайно, на такий рахунок. Дякую дівчатам за результат, особливо за гру у другому таймі. Цей матч був знаковий у багато подій. По-перше, дебютувала Мусунгу, причому дебютувала хет-триком. Свій дебютний гол забила Анна Авраменко, яка у віці 15 років забила свій дебютний гол. Та хочу привітати команду з виходом у Лігу чемпіонів та зі сріблом.
Під час першого тайму нам не вдавалося знайти свою гру, і ми підлаштовувались під поле і під м'яч, який був не дуже зручний для нашої команди. А вже в другому таймі почали більше загострювати гру, і все вдалося. Ну, не думала, що заб'ю 5 голів. Добре, що це вийшло, і дівчата мені дуже в цьому допомогли, створювали для мене моменти, і лишалося тільки реалізувати їх.
Ну, в першому таймі не так гра вдавалася, як ми б хотіли, але після перерви настанови тренера, всіх гравчинів з команди ми підтримали, і гра пішла дуже добре. Незважаючи на те, що поле штучне і таке специфічне, також є питання до м'ячів. Ми вийшли, показали свою гру. І, мабуть, ця гра повністю віддана нашому тренеру воротарів <laughs> Смородіну Сергію Дмитровичу, тому що у нього радість. На світ з'явилася маленька принцеса, ми всі його вітаємо. І всі голи, які відбулися в грі, я думаю, дівчата не проти, <laughs> посвящаються цій маленькій принцесі.
З самого початку у нас був план, і ми його дотримувались. Дуже приємно, що дівчата відповідально підійшли до гри, до тяжкої гри. Поле, сонце. Ну, все сьогодні, ну не то, щоб заважало грати в футбол, а робило все для того, щоб це було робити тяжче, тяжче, тяжче. Але все ж таки другий тайм все показав. Я вітаю і Сінтію з дебютним хет-триком, я вітаю Авраменко Анну з першим голом у дорослому футболі. Я вітаю Поліну, яка вийшла і так справжній джокер, 5 голів забила. Що, скажу так, дівчата сьогодні грали так круто, що навіть місцеве табло Не вмістило весь результат сьогоднішньої гри. Тому вітаю всіх нас. Срібло, ми в Лізі чемпіонів. Кривбас. Це ми! Кривбас! Це ми! Перший раз на мене з ноутбука кричать люди. Кривбас! Це ми!